Всім привіт! Сьогодні нарешті я запишу огляд на свій мотоцикл Zontes джей сто п'ятдесят п'ять u один. Нарешті знайшов час. Тож, давайте не зволікати. Я буду розповідати, а ви тим часом підпишіться на канал і кому буде цікаво, обов'язково ставте лайки. Ось такий мотоцикл. І так, що тут ще є в цьому мотоциклі? Є безключовий доступ. Як це працює? Є окремий брелок, просто вмикається, ну, тобто кнопочкою, працює в, на відстані півтора метра. А також є електричне відкриття баку. Ось так відкривається бак. Оця штучка трошки буває западає, тому він зразу з першого разу може не відкритись. Це стандартна процедура. Також електричне відкидання задньої сідушки. Буде трошки геморно, коли акумулятор сяде. Зразу кажу, у мене вже було. Це так він вмикається, коли відходиш. Треба буде знімати хвіст, і там є от спеціальний отвір, в який ти просто просовуєш отвертку, і він відкривається. Все. Ну, тобто нічого складного, але треба знімати хвіст. Далі, що ще таке цікаве тут є? Є підсвітка пультів, зараз не буде видно, аварійка. Я додатково встановив ще, ще світло. А, що ще таке цікаве? Ага, в ітогі, скільки я ж уже проїхав на мотоциклі, напевно, цікаво всім. Цей мотоцикл в мене з кінця двадцять другого року, сьомого місяця. Я вже володію майже два роки. Проїхав вісімнадцять тисяч, здається, кілометрів. Зараз подивимось більш детально. Да, вісімнадцять з половиною тисяч кілометрів. Що зламалось? Що в ітогі зламалось? Ну, по-перше, фільтри. Фільтри на мотоцикл.
Е, фільтр масляний є у нас, тобто можна знайти його е, у нас на ринку. Якщо буде потрібна конкретна модель фільтра, пишіть в коментарі, я на, е, залишу силочку в описі. Далі, е, повітряний фільтр. Повітряний фільтр у нас немає, не знайшов ще за два роки. Е, він змінюється ось тут під цією кришкою, зразу витягується просто е, така капсула і, ну, назад вставляється і все. Е, що ще? Що таке зламалось? З, е, я проїздив десь там в районі п'ятнадцять тисяч кілометрів, е, почався е, звук. Е, звук такий, наче цокотіння, він усилювався. Були, е, були думки, що це е, відкрутилась е, захисна клітка, але ні. Е, я дуже довго розбирався, думав, що воно за звук. В итогі заїхав до майстрів на С Т О. Вони розколупали мотоцикл і виявилось, що, е, поправте мене, може не точно казати, бо я в е, термінології не дуже.
Виникла проблема з мікрофоном, тому розкажу вам так. Значить, в цьому місці, здається, обгонна муфта. Вона розкрутилась і почала цокотіти.
Розболталося, е, є балансвал, і десь тут також в ньому була якась там така штучка металева, яка типу як контур. Вона також розболталась, її також замінювали. А, ну, тобто не замінювали, а закручували. Спершу саме, що я столкнувся на цьому мотоциклі проблемою, це була десь три тисячі, п'ять тисяч кілометрів. Перестав заводитись, я не міг зрозуміти чого. Тобто нажимаєш на, ну, вижимаєш щеплення, нажимаєш на м, стартер, але воно не заводиться. Е, що вийшло? Тут електронне щеплення. Е, тут, точніше, не щеплення електронне, а є, м, є датчик. Ось там він ходить. Зараз. З іншої сторони. Ось тут є такий датчик, який піпка така виходить. От вона е, забилася, тобто вона просто зажата була і не відпускала. І з-за цього він не заводився, бо бачив, е, що щеплення не вижате. Прийшлось змазати силіконовою мастилем просто, і з тих пір вона мені ніколи більше не турбувала. Тобто це такий нюансик.
Що ще? Що ще? Ну, з таких наявних проблем більше нічого не відбувалось. Зараз у мене є одна проблемка на мотоциклі, він е- глохне при їзді на, на, на шостій передачі свише ста кілометрів. Не можу зрозуміти чому. Е, є підозра на те, що або неправильно йде подача топлива, або з воздушним фільтром. Воздушний фільтр я зараз буду змінювати і, ну, будемо перевіряти, чи буде працювати чи ні. А, ну, це з'явилось в мене після падіння. Я впав на цьому мотоциклі, відео є окремо. А, нічого серйозного, тобто нічого не пострадало, але є потертості внутрі е, хвоста, там, де йдуть датчики е, подачі палива. Можливо, проблема в них, в одному з них. Також хочу пройти діагностику, щоб зрозуміти, в чому проблема. Моя думка щодо мотоциклу. Мотоцикл класний, дуже класний. Я катався на ньому не тільки по місту, їздив на Дністер, їздив в Карпати їздив, тобто за день у мене було там від п'ятисот до семисот кілометрів. Все працює чудово. Да, їхати швидко не вийде, їхати в межах вісімдесят вісімдесят п'ять буде дуже класно. Насправді, це, ну, комфортна його швидкість, якщо їхати кудись далеко. По місту можна їхати швидше, якщо, е, ну, якщо, е, ну, це дозволяє. Ось так. Що я думаю? Дуже класна посадка у мотоцикла. А, сідушка дуже, ну, така, можна сказати, упруга, але м'яка. Тобто великий такий шар поролону. На далекі подорожі я беру а, додатково силіконову подушку, яка кріпиться в мене під сідушкою, і таким чином вона, ну, не, не йорзає. Друга сідушка, звісно, не така, ну, тобто, можна побачити. А, не вистачає тільки, ну, мощності на мотоциклі для мене, тому що було б непогано в крейсері сто двадцять їхати, сто десять хоча б їхати собі. Оце було б клас. Тобто, якби можна було б сюди змінити просто двигун, я б, напевне, ну, так і зробив, бо в цілому мотоциклом я дуже задоволений. Він мене не підводив, він дуже класний і виглядає доволі стильно.
Якщо є якісь запитання, про що я, може, забув, не розповів, пишіть в коментарі, на всі питання буду відповідати, як буде час. Або додатково зніму ще одне відео. Тож, обов'язково підпишіться на канал. Якщо сподобалось відео, ставте лайки або коментуйте, щоб мій контент був кращим. Дякую за увагу, до зустрічі!